Вітаю всіх, я Юрій Андрухович і читаю сьогодні спеціально для фестивалю «Відчуй присутність». Севастополь, 1990. Того літа ми вперше вибралися на море всі вчотирьох. Чому саме Севастополь, не знаю досі. Все ж не найлюб'язніше місце для відпочинку з дітьми. Якийсь ветеран виступив у місцевій пресі з ініціативою заборонити відпочивальникам ходити публічно в шортах. Місто військово-морської слави як-не-як. Щодня, коли ми якимись аж двома тролейбусами у найспекотнішу спеку дотрушувалися з пляжів до свого розпашілого передмістя, принаймні одне з дітей засинало ще в тролейбусі. Від зупинки ми несли їх на руках. Бабеги в хустках і ситцевих халатах, що вічно висиджували на лавках перед будинками, дивилися на нас із неприхованим осудом, що переходив у ненависть. Ще пам'ятаю місцевого синяка Борю. Він переважно лежав на землі під горіхом, поруч із дощаною сральнею. Час від часу він, голосно поливаючи все навколо матом, відганяв мух. У 9 випадках із 10 я бачив його порядно нарізаним. І тільки одного разу він вийшов мені назустріч притомний і чимось явно стурбований. Ми сіли під горіхом, не тим, що коло сральні, а ще одним, і закурили. Боря сказав, що дуже за нас переживає. З чого б це? Здивувався я. Ну як вам тепер додому звідси вертатися? Пояснив Боря. А що таке? Не розумів я. А таке. Боря потряс мені перед носом зіжмаканою газетою. Таке, що у вас там на Західній уже знаєш, до чого дійшли? Не знаю, зізнався я. До чого? Боря витримав паузу і випалив мені в очі. Там уже знаєш, кому пам'ятники ставлять? Остапу Бендеру.